А я сижу в парку, балдею. Пуерчик. Пуерчик я утром заварюю, беру з собою і в парк англійську вчу там по приложенню. І відпочиваю. Дивлюся там на страны, куди їхати, буду приїжджати, що треба, які документи. І варан мене не бачить. Ну як не бачить? Бачить. <laughs> Я за ними ганявся. Сховався він. Зараз винирне. Короче, я не спів снять. Надо було спочатку снять, потім розказати. Короче, воно він бульчить. Ну, поки він бульчить, і розказую. В Гонконг до 14 днів не треба ні візи, нічого. Тільки одне мене предупредило вже 10 чоловік. І Ігор з Китаю предупредив, що зразу знімають з самоліта, особливо українців, і 2-3 часа допрос. Прямо в кабінет ведуть, будуть допрашувати. Ох, вони мене й допросять, я так англійське знаю. Я думаю, вони минут 5 мене видержать і вигонять. 2 часа мене ніхто держати не буде, <laughs> я більш уверений. Ну, это. І що, потім в метро з аеропорта. Готель я не бронірував. Доїду в центр, я в центрі зніму готель. О, ось він. Коротше, я виплив. Він же не бачить, що я балакаю. Плаває. Коротше, я собі п'ю пуерчик. Пуерчик. Вчу там англійську по чуть-чуть вчу, дивлюсь, яку що мені країну потрібно. І він приплив. <laughs> Він не бачив мене. А пуерчик в парку, дивлюся. Ну, коротше, жизнь удалася. Сижу, балдею, п'ю пуерчик, дивлюся, куди мені що треба. Попробую відео зняти на 3 минути. Будете ви його дивитися чи ні. Отака тема. На 3 минути зніму відосик. Поплив він собі. Ну, в парку спортсмени. Все. А я ж йду тренуватися. А перед тренувкою можна пуерчика бахнути. Поплив він далеко вже. Ну, винирнув возле мене. А, тут ще й маленький є ще. Маленький. Вам видно його? А де він? А що це я його не бачу на камері? А, ось. Ось. Ще манюнький. І манюнький. Ну, коротше, тут прохладно, тіньок такий. І я в кабінеті. Я в парку, я в кабінеті. Під пуерчик. Бомбезно. Ну, коротше, якщо цей термос випить, то геть хорошо. <laughs> Все, всім пока. А вони плавають.